Я з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесятий роки, чотири роки, вчилася в Луцьку пединституті. Я писала. Валентина Штинько тоді працювала в газеті «Молодий Ленінець». Це була обласна молодіжна газета. Я ходила до неї як до товаришки, як до подруги. Вона мені давала завдання, про що написати, про студентське життя, ну і про інше. От, і я писала і, і ходила до неї, і ми спілкувалися, я її дуже добре знала. Віршик «Ходить дощ під вікнами». Ходить дощ під вікнами, обнявшись з моїм безсонням. Спогади мої, мов хлопчиська, висну, вислизнули через вікно і в навшпиньках крадуться за ними. А я зостаюся в чотирьох стінах, без снів, без спогадів і без тебе. Не жінка і не дівчисько, спустошена.
Кажуть, ця жінка сильна, кажуть, ото характер, вдача її свавільна, наче вулканічний кратер. Може на віддалі словом, поглядом спопелити, твердить, робота основа, а не каструлі і діти. Додому вертається пізно, чи ж є втім її провина, що вдома в обмін залізні бере її самотина. В двері зустрічає сусідку. Ха, знову перш пелюшки і знову невимкнене світло, до півночі плаче в подушку.
Вже не болять ні тіло, ні душа, і облягли, мов сірий сніг, байдужість. Я вже мені цю стру, скруту не подужать, я в цьому світі зайва і чужа. Та ще мені чомусь болять слова, і цей нестерпний біль за серце тисне, болять слова, і то значить, ще жива. І ще скажу, складу собі пошану пісню.